Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні таке коротеньке відео пояснення ситуації з приводу шифенгів і різних їхніх кольорів. Е, багато конкурентів на сьогоднішній день наших почали вести трактори, аналоги, схожі на шифенги, тільки в різних кольорах, в синіх, як правило, теж з надписом Шифенг, і розказують клієнтам, що синій Шифенг — це оригінальний, червоний не оригінальний. Тобто, що синій — це Шифенг двадцять третього року. От ми бачимо, в пачках стоять шифенги двадцять третього року, вони червоні і завжди були червоними. Оригінальний заводський колір заводу Шифенг червоний. Як підтвердження, хто не знає, пройдемося трохи далі на майданчик. Є шифенги трьохциліндрові, є шифенги чотирьохциліндрові. Вони в Україну возяться тільки в червоному кольорі. А питання чому? Бо їх ще не навчились підробляти. Тому їх нема синіх і все остальне. Возять шифенги оригінальні в червоному кольорі. У нас договір з заводом. Компанія Міні-Агро. Ось вам шифенг трьохциліндровий, який ще не навчились підробляти, тому він в червоному кольорі. Що собою представляє трактор а-ля Шифенг в синьому кольорі, я вам сказати не можу. Невідомо, з якого заводу везуть і де його складають. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця, знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. У нас прямі контракти з поставщиками, з заводом, тобто в нас тільки оригінальна техніка. По кожному трактору я вам можу по заводу при необхідності скинути відео, як виглядає завод і які трактори там збирають. До нових зустрічей!